Новий Ліфт Про колаген проти зморщок. Сила рослин для молодості шкіри. Дерморослинна косметика Ів Роше.
Друзі, смачне і локально обіцяємо вам і виконуємо свої обіцянки кожної суботи, відкриваючи спеціалітети різних регіонів. І сьогодні ми готуємо фулту. Це особливий кримсько-татарський пиріг, який може бути з різними начинками, але зараз сезон яблук, тому у нас буде цей пиріг з яблуками. Ну а про особливий сорт яблук, притаманних саме регіону, де проживали кримські татари, будемо говорити з Оленою Брайченко.
Олена Брайченко, 40 років, кандидатка історичних наук, об'їздила усі куточки країни в пошуках гастроскарбів. Олена – берегиня української кулінарії та гастрокультури. Точно знає, чому з нашого меню зникла шпундра та як мацик став знову популярним.
Оленка, радіємо, радіємо тобі, що ти зараз з нами і наживо зможеш і готувати, і розповідати, і розкривати секрети не тільки цього рецепту, а ще й, виявляється, сьогодні спеціального сорту яблук.
Так, привіт. Так, сорт яблука називається Кандиль Синап.
Так.
Що це взагалі таке? Я вперше в житті чую. Його в Києві можна купити?
Ні, не можна поки купити. І я зараз поясню чому, тому що, знаєте, ця рубрика, ті, хто дивиться її постійно, вони знають, що ми розповідаємо фактично мовою їжі про різні регіони і різні гастрономічні традиції. Але гастрономічна культура – це не лише перелік певних страв, це не лише окремі продукти, це також те, як ми за багато-багато років випрацювали різні техніки приготування певних сортів.
Угу.
І сьогодні ми поговоримо про те яблуко, яке ви не знайдете сьогодні ні в Києві, ні в Харкові, там, ні в Одесі, ні у Львові, тому що це локальний сорт, притаманний Криму. І з 19 сторіччя за одні вчені, знаєте, на кожну подію насправді є різні думки вчених і дослідників, це нормально, але ми, правда, мало знаємо про кримсько-татарську кухню, про знакові продукти для неї і також про місцеві локальні сорти. Але за даними багатьох дослідників, помологів, саме 19 сторіччя цей сорт, кандиль синап, це такі, вони трошечки видовжені яблука, але ви їх не...
Такі, як заячі мордочки, є такі сорти.
За дуже багато саджанців. Хто хоче скуштувати, саджанці можна купити по всій Україні, посадити в себе, клімат змінюється, тому що цей сорт, він добре переносить спеку і
Ну, Крим, логічно. Да, там.
посушливий клімат.
Угу.
Так, а ми бачимо, що відбувається зараз. Да, зараз зима, плюс 5 градусів, невідомо, яке буде літо, можливо, воно буде мало дощове. Одним словом, можете спробувати купити ці саджанці. І ось це дерево стає поширеним по Кримському півострові, і для багатьох кримських татар тих, яких у 1944 році нахабно виселили, депортували з Кримського півострову.
Депортували.
Здогадаємося, хто, так? За наказом Сталіна. І розселили до Казахстану, Узбекистану і Таджикистану. Згадують, що це дерево росло майже в кожному селі, дворі.
Дворі і селі.
Це так, як, знаєте, на Полтавщині, на Київщині, на Херсонщині ростуть денешти і оці такі старі сорти, і які ви не знайдете в супермаркетах, бо, можливо, вони не такі продуктивні.
А можна ж розказати, які от яблука ж вони ж відрізняються своїми характеристиками? Щось тверде, наприклад, і при запеченні залишається цілим, а щось навпаки.
А можна рецепт сказати?
Да.
<laughs> Бо я бачу, ти активно готуєш, у нас те тісто філо, яке я дуже люблю.
Так.
Це тісто для лінивих, горішки, яблука. Що це таке в нас буде? Що таке фулту, це таке? І рецепт, будь ласка.
Тісто філо – це для тих, хто дійсно не хоче возитися з тістом, але можна зробити і витяжне тісто для кримсько-татарської кухні. Це абсолютно така практика, звичайна, мені здається, тому що дуже багато готується саме. Це прісне тісто замішане на воді, борошні, іноді з додаванням яйця, а іноді і без. І, звичайно, там тільки сіль використовується, бо вся солодинка йде уже, відповідно, в начинці. Ми додаємо до начинки горіхи, будемо додавати натерті яблука і скручувати це тісто як завиванець, викладаючи потім у круглий пиріг.
Так, його можна робити меншим, більшим. Ви можете побачити у ресторанах кримсько-татарської кухні фулту, і це будуть такі порційні тістечка, які дуже часто подають з морозивом. Сам цей пиріг фулту теж, знову ж таки, нам, як на мене, дуже бракує досліджень, присвячених історії кримсько-татарської кухні. Досліджувати її дуже важко. Зрозуміло чому. Тому що у 1944 році депортували, а потім відбулася потім кримські татари поверталися до Криму, да, а потім знову прийшла Росія,
Радянська влада.
Знову по колу.
загарбала Крим. І це позначається на тому, як передаються традиції, як вони зберігаються. Ну, менше...
Ну і є ж історія, вони просто намагаються стерти, знищити, сховати книжки, спалити і
Так.
Да,
Бо якщо
зробити безликим це.
податок виводили навіть на фруктові дерева, це ми бачили в Україні, то з кримськими татарами, розумію, що відбувалося те саме.
так, але ще й врахуйте, що коли відбувалася депортація, в ці будинки з посудом, з кухонним начинням заселялися найчастіше росіяни, ось які приходили на все готове. І ти, окрім того, що лишався без спогадів, без цього нормального ритму передачі кулінарних, в тому числі традицій, які засвоюються не через книжки, а через те, що ви бачите, як готує ваша бабуся, да, ви бачите, як готує ваша мама.
Через практику і побут.
І ви Вас ніби не вчили, але ви знаєте, як готувати борщ. Так от цей пиріг фулту, він дуже є знаковий для кримсько-татарської кухні. Його готують на родинні свята, але також саме цей пиріг готували до Нового року, який святкують у 22 грудня.
На день рівностояння зимового це виходить.
Да. Раз, так. А по-друге, що треба було, щоб ці яблука, вони добули до цього періоду. Тобто це пізній сорт, який зберігали або перекладаючи піском там, чи сіном у таких ящичках, щоб вони добули до грудня.
Угу. Тобто це святкова страва, по суті.
Це святкова страва, звичайно. Ти зараз скуштуєш і переконаєшся. І його готують або з яблуками, або тільки з горішками, або яблука-горішки, або яблука-горішки і гарбуз, або тільки гарбуз і горішки. Ну, так.
А солоні начинки бувають?
А солоні начинки бувають, але це тоді от прям як не... Це інший вид пирога, так, і це не буде прямо цим традиційним видом пирога і фулту.
Угу. Фулту.
І мені дуже хочеться, щоб ми знали більше про локальні сорти, бо це наше біорізноманіття, і про кулінарні традиції кримсько-татарського народу, про які, знаєте, ще закривати і закривати оцю історію білих плям. І дивіться, який він гарненький у нас тут виходить.
Гарненький, не так просто робити, бо тісто дуже-дуже ніжно. Але вся начинка тут залишиться. Зараз ми ще один обідок зробимо і вже можна буде змастити зверху яйцем.
А, ти ще будеш всередину вкладати?
Ну ось тут ще бачиш, ще зовні, да, потрібно, тому спробую ще один зробити.
А.
І пирогів у кримсько-татарській кухні багато. Я думаю, можливо, ми на якусь іншу програму приготуємо кобіте. Це якраз той пиріг, який не солодкий.
О,
Він іде з фаршем баранини, і він такий дуже красивий, дуже великий, дуже соковитий, часом з картоплею, часом без. І теж є однією з таких візитівок кримсько-татарської кухні.
Тобто, по суті, я так розумію, що це той рецепт, який абсолютно мобільний. Суть просто в тому, що скручується, а начинка може бути яка завгодно.
є тонке тісто. Ми змащуємо його вершковим розтопленим маслом, накладаємо начинку і згортаємо ось такий завиванець, який потім викладаємо у форму.
Так, і ви, звичайно, ви можете використовувати і іншу начинку, і там будь-які яблука. Але для мене це привід і розповісти про те, що ми втратили, в тому числі в першу чергу через росіян, і як взагалі і політичні, і економічні зміни позначаються на нашій гастрономічній культурі, що ми не знаємо те, чим би ми могли пишатися і розуміти про нашу історію і багатства, в тому числі і природні.
Бо цю пам'ять
До речі,
у нас намагаються стерти.
от якщо ви зайдете, не знаю, там в деякі супермаркети там у Франції або в інших країнах, у нас тільки зараз почали робити, коли під окремий сорт Тобі пишуть, що цей сорт картоплі краще запікати.
А, да.
О, так.
Ця морква гарна для того, аби її їсти сирою, а ця гарна для запікання, ця для тушкування, а оця для смаження. І знаєте, в нас теж є ці знання. До прикладу, якщо ми говоримо про яблука, всі, хто квасив яблука, пам'ятаєте, в нас був ефір, де ми готували салат з квашеними яблуками.
Так.
Не кожен сорт підходить для того, аби заквасити.
Абсолютно.
І це теж та база знань, яку ми маємо знати, зберегти і розповісти далі.
Я довгий період щодо картоплі, яка йде тільки на пюре, яка на суп, чула від бабусі і ніколи цього не бачила в супермаркетах. І я розуміла лише від неї. Вона казала, ось цю синьоочку ми тільки варимо на пюре, а ось ця йде, наприклад, там на запікання. І це, ну, для мене це була абсолютна норма. Так само, як квасення. Папіровки ми просто їли, а ось ці осінні антонівку квасили.
Так. Антонівку? Так.
Да, і інших варіантів не було. Я антонівку не зривала з дерева і не їла просто так, бо вона була саме на то.
Я читаю це і все одно купую просто. Я бачу, картопля для смаження, а я з нею пюре приготував. І теж непогано.
А ти спробуй приготувати пюре з цих видів картоплі різних, і ти зрозумієш, наскільки вона відрізняється по смаку.
Саша, але ми працюємо, щоб подолати ці прогалини <laughs> знань.
В моїй голові.
І наступного разу, коли ти побачиш в крамниці або на базарі яблука кандиль синап, ти такий:
О, я знаю, що це.
Смажимо, так?
<laughs>
Ні?
Запікаємо пиріг.
А, запікаємо.
Да, робимо пиріг фулту і відразу всім розповідаємо, що це місцевий сорт яблук, який був поширений в Криму, ріс майже в кожному дворі кримських татар і має історико-культурне значення і для гастрономічної культури, і взагалі для культури кримських татар.
Я знаю, Саша, що ти вже встиг в своєму житті посадити дерево, але не цей сорт яблук, тому можеш надолужити і вкласти свій такий внесок в...
Але рука як легка, дерево проросло, яблука свої плоди давало і просто продовжує давати.
Легка.
Тут поряд з нами.
А як насправді, ти кажеш, легко знайти сорт? Це потрібно робити весною, восени. І чи дійсно це так легко, якщо це все висаджувалося? Де вони зараз беруться, ці сорти?
Ну, я думаю, вони беруться дуже просто на помологічних станціях, які займаються тим, що вони зберігають оці різні види давніх там чи локальних сортів або розробляють нові сорти.
Угу.
Я просто дуже хотіла, аби на ефір прийти зі свіжими яблуками цього сорту. І коли <laughs> і їх немає, так, але є саджанці.
Але це складно. Так. Угу.
І в чому інша історія, да, пов'язана також з тим, що куди зникають сорти, або чому ми пам'ятаємо, не знаю, у бабусі в дворі там 5-7 видів яблук, а заходимо в крамницю і бачимо 3.
Угу.
Тому що це одна із загроз там сучасного, в тому числі світу, що промислові виробники, до речі, це яблуко кандиль-синап ніколи не вирощувалося як, ну, в промислових масштабах.
І промисловим, так. Угу.
Обираються ті сорти, які красиві, однакові, легко транспортуються і добре зберігаються.
Угу.
І тому
І легкі у приготуванні.
легкі у приготуванні, але от два ключових критерії все ж таки інших.
Зовні. Угу.
Це зовнішній вигляд, однаковий розмір, тому що їх легше продавати, і гарне транспортування, да?
Сортувати так.
Стійкі до зберігання і транспортування. І таким чином,
Тому так багато яблук Голден.
власне. І тому таким чином ми можемо побачити там сніжний кальвін, не знаю, там інші сорти яблук, таких домашніх, локальних, їх треба пошукати, бо вони не такі вигідні. Але з точки зору розуміння важливості біорізноманіття, а друге – харчової безпеки, це дуже важливо говорити про старі сорти, тому що є багато хвороб дерев, клімат змінюється, і один момент ті промислові сорти, які сьогодні є надзвичайно продуктивними, вони можуть навпаки, вони можуть зникнути, або з ними може щось трапитись, і тоді всі такі: у нас це не
Переможуть. А, зникне?
А що ж ми далі вирощувати будемо?
родить, да, а що ми далі вирощуємо? А стійкіші до хвороб якраз давніші сорти.
Угу.
З пирогами переключилися в садівництво.
Ну що? У нас є готовий пиріг. Саш, ти можеш взяти його якраз в руки. Я тим часом, бачите, за час ефіру все достатньо легко. Були просто натерті яблука в начинку, були подрібнені горіхи, легко все скручуємо. Кількість начинки ви можете регулювати. Бо вперше всередині в мене вийшло, що начинки більше. Я побачила, що тісто ламається, і почала робити начинки трішки менше, для того, щоб все було стабільніше. Але пиріг насправді виходить дуже-дуже красивий.
Він такий прям.
Насичений яблуками і горіхами.
Так. Зараз я спробую його. О, ось.
Дивіться.
Ось яка краса в нас виходить.
Дивіться, як багато і яблук, і горіхів там.
Так, друзі, готуємо, не забуваємо при цьому і історію нашої країни. За мить повернемося.